Зміна процедури розгляду. У Верховній Раді планують оновити підхід оскарження у справах про пенсійні та інші соціальні виплати. Відповідний законопроект вже зареєстрований у парламенті. Документом пропонують скасувати можливості касаційного оскарження і нові ставки судового збору для громадян. І докладніше про майбутню реформу розпитаю Дениса Маслова, голову Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Перше питання. А чим, власне, обумовлена необхідність в ухваленні цього законопроекту 11170? Яка його ціль?
Дивіться, у нас зараз адміністративні суди перевантажені справами про виплату, перерахунок пенсій та інших видів соціальної допомоги. Це, щоб ви розуміли, десь близько більше ніж 70% справ – це справи саме такої категорії. Чому так сталося? Ну, тому що 30 років у нас політики там різного калібру, різного гатунку за весь час дуже любили роздавати соціальні гарантії, які не підкріплювалися реальними нашими фінансами. Особливо це любили робити перед виборами. Різні види, окремі пенсії там і так далі, а грошей на це не було. Ну от, власне, вал таких справ, він з кожним роком фактично зростає і де-факто замість того, щоб пенсійний фонд автоматично перераховував пенсію, виплачував нашим громадянам, різним категоріям осіб, все це передається в суди і вимушено затягується. І громадяни вимушені бігати, ходити, витрачати час, нерви, купу грошей в судах. Там інколи це відбувається навіть не місяцями, а роками, для того, щоб зрештою отримати рішення, за яким буде проведено перерахунок, чи стягнуто, чи виплачено відповідні види соціальної допомоги чи пенсії. Нас це не влаштовує, це така, ну, спеціальне затягування насправді відбувається, і держава ще витрачає кошти на здійснення судочинства. Люди не задоволені тим, як розглядаються справи в судах, вони там перенавантажені в судах, в ітогі програють всі. Я, як голова комітету з питань правової політики, разом з колегами, багатьма колегами зареєстрували відповідний законопроект для того, щоб прибрати цю тягнину, і щоб суди змогли більш швидко розглядати такі справи і надавати відповідь на питання, чи порушені права громадян.
А за рахунок чого буде досягнута ця швидкість? Давайте говорити вже про зміни, які ви пропонуєте.
Ну да, перш за все, ми змінюємо просто-напросто процесуальні механізми підходу до розгляду даних справ. Не потрібно буде викладати повний текст рішення.
судді. Судді достатньо буде зазначити вступну та резолютивну частину рішення, зазначити, що позов задоволений, наприклад, там необхідно провести перерахунок пенсії. І якщо орган пенсійного фонду чи інший державний орган вирішить, що йому необхідно подати скаргу, а зачасту вони просто подають скарги, щоб просто затягувати час, то вони мають доплатити відповідний судовий збір на оформлення повного тексту рішення. От, і після того ще сплатити за розгляд апеляційної скарги, щоб вона була передана в апеляційний суд. При цьому а для громадян ми вдвічі пропонуємо зменшити ставки судового збору за розгляд таких справ. Тобто цілком логічно, якщо тобі необхідно захистити свої права, ставка збору менше. Якщо те задовольняє рішення без викладення оцих обставин, повного тексту, а саме це зачастую затягує отримання кінцевого тексту рішення. Якщо ти, наприклад, орган пенсійного фонду хочеш оскаржити, і тобі потрібно повний текст рішення для того, щоб його оскаржити, сплати додатковий судовий збір, отримай повний текст, подай до апеляції, сплати за нею ще. Ну, для того, щоб не було просто оскарження раді оскарження. А там, де дійсно є для цього підстава.
От саме
Відповідно, громадяни будуть отримати рішення швидше.
уточнити хочу саме про скасування касаційного оскарження. Для кого це, для яких справ це стосується і чи не буде це утиском прав людини?
Ні, не буде це утиском прав людини. У нас на сьогоднішній день, якщо подивитись, то справи, пов'язані з пенсійними виплатами, там, соціальними виплатами, віднесені до справ невеликої складності. І насправді є певні випадки, коли можливо касаційне оскарження. Там, ну, простими словами, коли не застосована практика Верховного суду, чи вона там неправильно застосована, чи немає усталеної судової практики. І, відповідно, інколи відбувається, ну, інколи я так дуже обережно говорю, зачасту відбувається затягування, тому що вже є рішення, є практика судова на користь громадян, а пенсійний фонд, наприклад, ну, теж потрібно їх зрозуміти, вони подають касаційні скарги і не виконують рішення суду, аргументуючи тим, ну, ще Верховний суд має розглянути. От. Не потрібно, бо рішення вступає в законну силу після апеляційної інстанції, тому не потрібно перевантажувати Верховний суд в даному випадку, потрібно виконувати рішення, яке вже набрало законної сили. Тому і пропонується прибрати касаційне оскарження.
Пане Денисе, дякую за роз'яснення і за ваш час в нашому ефірі. Це був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики.